Доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо приватний будинок у селі Сурсько-Литовське Дніпропетровської області. Перед вами одноповерхова споруда з цегли загальною площею 56 квадратних метрів із трьома житловими кімнатами. Хата розташована на земельній ділянці 15 соток. Будинок знаходиться в житловому стані, що означає можливість негайного заселення. Об'єкт забезпечений необхідними комунікаціями: електрика, центральний водопровід, власна свердловина для технічних потреб, септик. Туалетна кімната роздільного типу додає комфорту в експлуатації. Будинок продається з меблюванням, що значно спрощує процес переїзду. Село розташоване на березі річки Мокра Сура, що створює мальовничий природний ландшафт. Відстань до Дніпра становить лише 5 кілометрів, що забезпечує швидкий доступ до всіх благ обласного центру при збереженні переваг заміського життя. Транспортна доступність гарантована наявністю автошляху та залізничної станції Сурське. При розгляді цієї нерухомості варто врахувати кілька моментів. Шиферна покрівля може потребувати оновлення в майбутньому, а тип опалення в оголошенні не уточнено, що вимагає додаткового з'ясування. Також слід розглянути витрати на комунальні послуги та транспорт при щоденних поїздках до міста. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.